День української писемності та мови припадає на церковне свято вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, основоположника давньоруської історіографії, ученого, ченця Києво-Печерського монастиря. Цей день нагадує нам про велич нашої мови, яка є не тільки інструментом спілкування, але й утіленням нашої культури, історії, символом самобутності та незалежності, генетичним кодом нації. Українська мова і писемність допомагали нам століттями берегти свою самобутність та передавати знання і досвід. Нині ми є свідками того, як українське слово у вирішальні часи новітньої історії зближує українців. За останні два з половиною роки ми вкотре переконалися, що основна функція мови націєтвірна. І в кожного з нас сьогодні своя зброя. На фронті танки, ракети, дрони. У тилу це наша мова, яка знищує ворога морально, ментально і духовно. Тому кожен українськомовний ролик у Ютубі, кожен українськомовний допис у соціальній мережі, кожна прочитана українською книга – це крок до нашої спільної перемоги. Олесь Гончар писав: «Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно всі ми плекатимемо її. Але плекати в душі любов до рідного слова потрібно не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності. Хай кожне слово буде яскравим кольором у палітрі української культури та оберегом для кожного з нас і для України в цілому. Нехай кожне українське слово робить нас сильнішими. Нехай кожна крапка надає нам впевненості. Нехай кожен поставлений знак оклику додає мужності. Тож говорімо українською, читаймо українською, думаймо українською і перемагаймо з Україною в серці.